Це велетенська сопля за мною біжить. Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік. І це Spooky Jump Scare Mansion, це доволі стара гра. Ми почнемо грати, це ейч ді версія, я її скачав. Е, в мене чомусь тут всі гра відкриті. Я в неї один раз грав, але я не пам'ятаю, як я в неї грав, так що це буде щось нове. Це, від цієї гри сам пішла ігра Doors.
Hello, I am Spooky. And this is my home.
Не, нема нічого.
Can you, humble player, make it through a thousand rooms? Can you find what lies at the end? Or is there even an end? Because I, I don't really know. Anyway, just, just go.
Ага. Вау, ну коротше, графіка красива. Я грав версію без ейч ді хіба що. Це так що буде в мене перший раз. До речі, анімація як Silent Hill, чи як називається. Будемо там просто кімнат проходити. Тому що, як я знаю, тут має бути тисяча. <clears throat> Напевно, має бути тисяча, чи точно, типу, красиве число, всяке таке. І графіка реально красива. Версія, яку я грав, колись дуже давно, напевно, два роки тому. Там була Спукі просто два де-шною, а тут ж три де. Вау. Ну окей, красиво, правда? Мушу признати, що і в мене ні каплі не глюче. <clears throat> У мене дуже добре залетіло відео, як я вже казав. Воно продовжує набирати, я дуже цьому радий. Так, окей, ми просто йдемо по чашечка. Ну добре, йдемо далі. Так. Жаль, що української мови немає, але тут немає особливого тексту. За що дивився, там є тільки російська. І то на ній тільки перекладає текст, текст оці, оце от ресом, всяке таке. Все інше там буде і так на англійській, так що не буде сенсу. Окей, йдемо далі. тринадцята кімната, невдачне число. Так. Так, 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 йдемо, йдемо. Значить, просто йдемо, так. Поки що такого немає. Коротше, якщо коротко, по цій грі ми маємо так проходити кімнати. І... Е... І з нами мають бігати монстри, як я знаю. Тобто вони якісь момент появляються, з нами бігають. І чим далі ми йдемо, тим більше їх буде. Так. Нічого інтересного і кісточки. Ще тут чомусь схоже на Doom, те, що тут е, такі об'єкти, типу. Найбільш дивує, до речі, те, як створив ігру Doom взагалі. По типу... По суті, Doom це два де ігра з три де візуалом.
Е, якась нагнетаюча музика. Якийсь текст. О. Вау, крута музика, кстати. Надіюсь, мені не дасть по авторським правам за неї. Спочатку це мені здавалося милим, але я тут вже кілька днів, зараз я відчуваю себе дуже виснаженим. Я постійно відчуваю, ніби за мною хтось спостерігає. Це не зовсім романтично. Якась картина стрьомна. Ні, ну музика крута, до речі. Головне, що мені з неї по авторським правам не влетіло, бо я таке не переживу. Ой-ой. Чому мене лякав якась картонка? Ну, нічого поки що такого немає. Ні, ну, де ж той привид, якщо не називається Спукі чи якось так. Зроблено красиво. Хоча першу, перша версія мені набагато більше подобалась. Оригінальна, типа. Так, йдемо далі. Ми майже пройшли сто кімнат, ми вже на тридцять третій. Йдемо далі. Кісточки. Хм. Десь доволі інтересно писали тут музику. Через те, що вона така, ніби... Як це називається той вид музики? Така ніби електронна, але при тому, що там з... поверх неї дуже сильний бас. Це доволі дивно, я такого ще ніколи не чув. Ой-ой. Далі це доволі хороша штука в хоррор. Я знаю, щось йде зі мною. Ой-ой. Мені просто текст. Я знаю, воно щось переслідує мене, я відчуваю, ніби стрибаю. Ті самі кімнати знову і знову. Сподіваюся, залишати нотатки як е, на пам'ять. Доведу, що прогресую та досягнуто певної мети. Сподіваюся, у мене закінчиться чорнило. Я страшенно хочу. Е, я думаю, він там просто йде. В нього просто якісь там проблеми, а я прекрасно відчуваю. Найліпше варіант в хорорі, коли має бути страшний момент, перед цим маєте включити якусь веселу музику. Це під, ідеально підійде. Отут так само і зробили. Була весела музика, і все, вона зникла. І тепер нема музики. Саундтрек зник просто і спарився. Хм. Тут все якось дуже дивно. І тут я просто вже майже до п'ятдесятої дійшов, а монстр май... так і не появився. Роман збереження. Keep the blood pumping. І все.
Ем. Хтось довбиться в двері. А оце є. Крута музика. Так, спускаємось. Все нижче і нижче. Я ще недавно почав, почав проходити Cry of Fear, мою любиму ігру з усіх. Запитайте, якщо вийде ремейк по Cry of Fear, або Cry of Fear два, я його обов'язково з вами пройду. Що б це мені не коштувало, навіть якщо в мене комп'ютер сі зірве, ой. Навіть якщо в мене комп'ютер сі зірве від такого, я, я пройду з вами Cry of Fear. Це моя любима ігра. Я без Cry of Fear не можу. Як то... А... Як говориться, пустіть мені Cry of Fear по венам. Хоча так ніхто не говорить, я що не сам собі придумав, але добре. Ем... Вау, нові кімнати появилися ще й. Ой. Ой, знаєш, що таке. Е... Enter. Спеш. А, це привид. Ага. Вот, це маємо побачити. Get those Activity. Короче, давайте не будемо по нього читати. Е, я можу вийти? Лівнути я хочу. Все, я валю. Короче, ми вам ту штуку не будемо читати. Так, тоді не звалюсь. Чому такий звук, ніби хтось мотор заводить? Або генератор. Ну, я просто піду. Я чую якісь... Чому чим далі я йду, я чую якийсь звук такий ніби. Я не можу описати. Якісь віб... Мене ніби навушники вібрують, але вони не можуть вібрувати мене. Що чую звуки серцебиття якогось. Знову ці звуки. Такі звуки ніби в мене навушники вібрують. А от і він. Тільки розбирав змочувати коротше тут. О! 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 Це велетенська ото, це велетенська, як називається, супля.
Це велетенська сопля за мною біжить. Що така зелена, зелена. Ну, вона доволі повільна насправді. Окей, просто втікаю. Е, знаєте, як то говориться, простий день в Житомирі. За мною біжить зелена сопля, поки я біжу по якомусь велетенському маєтку. А, соплі порозкидували. Я пройти не можу. Ой-ой-ой, саспенс. Обожнюю цю штуку. Так. Все. Так? Та, вона перестала знову йти. Окей, все, я в безпеці. Ну, в мене більше нічого не паде. Та ці записи були написані всі оці от варіанти слова, типу, лється, розливається, падає, хлюпає, всяке таке, по типу. Всякі, по типу, порівняння з водою, чи щось типу такого. По типу, як можна описати воду? Як то падає, лється, хлюпає, всяке таке. Так, якийсь лабіринт неправильний. Він без стін. Ну да, просто йдемо. Так, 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 так. Картини обідрані. Як так, що немає. Хм, кісточки. Йдемо далі. Стульчики. Де щось дивне. Записка. Е... Ай-яй, мене вибив перекладач мій геніальний. Не зовсім втомляє... А, чорнило, не зовсім втомляє спрагу. Смак жахлі... жахливий. Прямо жахливий. Я не думаю, що випити це було дуже романтична ідея. Він випив чорнило. А, йому пити захотілося, і я знову знов сопля буде бігати. Він випив чорнило, бо йому хотілося пити. Знаєте, я знаю такий фільм, я його не дивився, дивився тільки його пересказ. Що там, до речі, по типу в людство закінчилася вся, лю... вся вода в світі. Вся вода в світі закінчилась, і люди просто були цілі, цілі війни за воду, люди там пили бензину. Бензина стала дуже дешевою, а вода коштувала, як не знаю, як золото. Так, там щось заспавнилося, я вернувся. Доволі інтересна ідея для фільму була. Я думаю, що можливо мені запустити на каналі проходження Project Zomboid. Такої виживалки, якщо ви знаєте. Я думаю, ви знаєте. Там, типу, типу ми виживаємо від зомбі. Апокаліпсисі. Ми втік. Я втік? Вон та. Добре, я майже дійшов до кінця, як я розумію, та?
Так. Ем, похоже, там я дійшов майже до кінця. Мені всього на всього шість кімнат, я думаю, за ті шість кімнат не помру. А то мені піде ще аж, аж з п'ятдесят йти. Ай-яй. Окей, я майже дійшов. Два. Мозок. Вау. Це мозок якийсь. І біля нього ковушка. Так. І сотка. Фух, о, якийсь новий. Keep little peep in your step. Нас збережемось. Хтось добиться в двері. Так. Напевно, цьому я закінчу перший випуск по Spooky... Як там називається? У мене написано Spooky H D, так що <laughs> закінчу по Spooky H D перший випуск. Ставте лайк, на канал, з вами був Чмолік. Всім па-па!